Друзі, вітаю! Дональд Трамп у всьому хоче бути першим, ну і буде першим президентом, якого засудять до входження на посаду. Жоден президент не мав кримінальних справ, більше того, не мав вироків у судах. Блінкен каже про те, що Китай допоміг американцям і українцям, коли зупинив Путіна, коли той хотів вдарити ядерною зброєю. І в той час, здавалось би, друзі тайванці, які борються з Китаєм, які кажуть, що українці найбільші друзі, продавали чіпи росіянам. Бачите, в геополітиці не все так просто. А давайте це проаналізуємо. Плюс протести в Словаччині вийшли проти Фіцо. Нехай пояснить, на яку країну він працює, бо протестувальника там чотири тисячі на невелику Словаччину кажуть, що, знаєте, друзі, а окупація вже почалася, і треба, щоб Фіцо почав за це відповідати. Ну і обрали спікера, старого нового спікера в палаці, який може бути проукраїнським, а може і навпаки. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані, тому що дуже часто може бути така історія, що, здавалось би, начебто дружимо, більше того, дружимо з сім'ями, а виявляється, що не підписані. Нас атакують російські боти, і в якісь моменти можуть зникнути з вашої стрічки. Тому підпишіться зараз, подивіться, чи підписані, а ми з вами будемо починати. А суд і вирок Дональду Трампу буде десятого січня, причому йому треба з'явитися особисто. Була можливість з'явитися по Зуму, скайпу, я не знаю, по відеотелефону, але все-таки Хуан Мерчан, суддя на Манхеттені, каже, що ні, хай краще сімдесятивосьмирічний Трамп приїде, поговорить, зустрінеться з судом присяжних, тим більше, що справа складна. Справа там і мова йде про хабар, гроші, дані порнозірці за мовчання. В шістнадцятому році Трамп пішов на вибори і не хотів, щоб всі факти його біографії відкрилися. І от одній панянці, яка знімалася в фільмах для дорослих, з якою у Трампа були певні відносини, принесли гроші і кажуть, тихенько, тут кандидат може виграти. І, власне, угода відбулася. Сторона Трампа каже, що ні, це взагалі незаконна історія, про таке говорити не можна і некрасиво, сто відсотків. От, але а журі присяжних загалом розглядало, щоб Трампу дати за цей хабар чотири роки. Ось таке там покарання. Суддя каже, ще нема вироку, вирок буде десятого, але суддя каже, і задовільнити повністю вимогу журі було б неправильно, людину вже обрали президентом, і це удар по Сполучених Штатах. От, а з іншої сторони, і не почути журі теж було б неправильно, бо вийде так, що ну, вибрався президентом, так що, значить, все дозволено.
Тому буде мудре рішення пана Мерчана, от, який якраз готує це рішення. Ну і Трамп війде в історію як перший президент, якого звинуватили. От, і суд виніс вирок. До цього президенти були стерильно чистими. От, ну, але Трамп порушує цю традицію, порушує її в своєму стилі. Більше того, Трамп хоче зробити все можливе, щоб не приходити. Ну, от, загалом вони дискредитують суд, і суддя про це теж сказав, що надто багато ви вкладаєте активностей, щоб дискредитувати суд, і це йде не на вашу користь. Суддя це все відслідковує. Трамп, правда, дав клопотання третього грудня, що, мовляв, слухайте, я для цього міста, мається на увазі Нью-Йорка, зробив супер багато, для країни супер багато, що ви до мене пристали? На що судді сказали, чуємо, знаємо, ваші соцмережі читаємо, відкладіть в сторону. Ну, десятого числа чекаємо на захід, він буде в суді на Манхеттені, і там вже, власне, побачимо, що буде відбуватись далі. Друга історія. Трамп теж заявив, що вперше в історії інаугурація президента буде відбуватися при спущених прапорах. Це через смерть Джиммі Картера. Я спочатку, коли побачив цю новину на американських сайтах, подумав, що через теракти. Ні, виявляється, є така традиція, що якщо президент помер, тридцять днів спускають прапори. Ну, от якраз двадцяте число припаде на день спущених прапорів і Трампа інаугурують. Про це він заявив в своїх соцмережах. Ну, от що, мовляв, ось така трагічна дата. Не трагічна дата в Майка Джонсона, якого переобрали з другої спроби, правда? Торги були прямо в залі, підходили, щось розказували, пропонували. Майк довів, що він справжній політик, довів, що він справжній спікер, бо, знаєте, Лігу чемпіонів один раз можна виграти, причому можна виграти випадково. А ось два рази це вже підтвердження класу. Джонсон дуже здібний політик, колишній радіоведучий, який вміє знайти і ключі до серця Трампа, і ключі до серця демократів, і вміє сидіти на віртуозних шпагатах в парламенті, в якому сам чорт ногу скрутить, але йому вдалося і допомогу Україні дати, і залишитись улюбленим хлопчиком Трампа, який ще й агітував за його переобрання. Взяв участь в президентській кампанії зі всіма близькі, зі всіма знайомі, проводив раллі, агітував за Трампа. Ну і зараз Трамп йому віддячив. Трамп написав в своїй соцмережі підтримати, не розбийте, значить, скляну можливість і не поріжте руки, проголосуйте, і проголосували. І бачимо, що е, два члени палати, Ральф Норман і Кін Селф, змінили свої голоси на користь Джонсона, що дало необхідні двісті вісімнадцять, аби залишитися спікером. Ну, насправді, будемо чекати все-таки приїзд Джонсона в Україну. Дуже хотілося, щоб спікер приїхав, Ненсі Пелосі приїжджала. Дуже хотіли, щоб і Джонсон теж зробив аналогічну штуку. Спікер – людина серйозна, спікер – людина потужна, тому треба його робити проукраїнським. Ви знаєте, що лідер більшості демократів в Сенаті Чак Шумер, людина з України, з Чорткова, людина, яка має глибоке українське коріння, і діда, і прадіда. І, власне, це одна сторона балансу. Інша, було б добре, щоб в республіканців Джонсон був таким зацікавленим в Україні і теж до нас приїжджав, нам допомагав і, власне, робив все можливе для нашої перемоги. Чи може він? Так, може. І він уже один раз це продемонстрував. Тому Джонсон повертається, навіть не йдучи. <clears throat> Далі історія з Блінкеним. Блінкен каже, що Китай допоміг Україні, коли американці сказали китайцям, що Путін серйозно націлений вдарити ядеркою. Про це написав і Вудворд в книжці, і Financial Times по Блінкену. І вчора Ігнашіус, такий відомий політичний оглядач в Штатах, писав велику колонку позавчора. По Саллівану всі говорили про те, що Росія готувалася вдарити по Україні ядеркою. І Сполучені Штати змогли це відвернути, в тому числі за допомоги Китаю. Вони сказали це китайцям, що дивіться, він взагалі вийшов з берегів, цей ваш Путін, треба з ним щось робити. Ну і китайці провели виховну бесіду, от посадили його на китайський шпагат, і, власне, Путін відійшов від ідеї бити по Україні. Ну і тут, здавалось би, українців багатьох були на всіх такі сумніви, чому Китай не допомагає, чому Китай щось не робить, чому Китай надмірно допомагає Росії. Але бачимо, що в критичний момент китайці повели себе як справжні друзі. Китайці повели себе як відповідальні лідери, які не захотіли розв'язувати реальну війну ядерну і, власне, зупинили Путіна. Це дуже важливо пам'ятати, і це та сторінка, з якої треба буде почати новому українському послу в Пекіні. З подяки через те, що дійсно Китай намагається не втручатися, дрони продає і нам, і росіянам. Китай складний, Китай дуже глибокий, дуже розтягнутий в часі, але бачимо, що це була справжня дружня позиція. Було б все рівно, закрили б очі. Також в вчорашній колонці, це не тільки слова Блінкена, це Ігнашіуса, що Байден просив е, керівника Індії Нарендру Моді на, в Узбекистані, коли в них була зустріч із Путіним, там колективна тусовка була. От, а Брікс зустрічався, він його попросив поговорити з Путіним теж про ядерну зброю, щоб не було удару по Україні. Виявляється, Байден намагався використати всіх своїх е- і друзів, і ворогів, ну, от, для того, щоб, власне, можна було е- попрацювати над тим, щоб зійтися і Вирішити питання ядерної ескалації, щоб Росія не била по Україні. Зрозуміло, момент, коли вони хотіли вдарити, коли Залужний ще був головкомом, коли пішли звільняти Харківщину, Сумщину, Херсонщину, Київщину, це все зачистили. Зрозуміло, що ободрані, як липа, росіяни злилися і хотіли вдарити ядеркою. Але тут Китай, Індія, Штати дійсно нам допомогли. І замість того, щоб ще дати зброю, про це Вудворд теж каже, щоб Україна дійшла уже до кордонів, раз ядерку ви стримали, а тут поле від бруду ми зачистили, дайте ще чуть-чуть зброї, щоб Залужний міг дійти, власне, до кордонів. Ну, але тоді наші західні партнери побоялися. Росія проплачувала статті в деяких західних виданнях. Ой-ой-ой, Росія зараз посипеться, врятуйте Росію, треба боятись перемоги України, тому що Україна переможе, це буде страшно. Страшно що? Що ми вернемо свої кордони? А я нагадаю, деякі західні лідери на це повелися і підіграли цьому наративу. Е, ну, менше з тим. А Тайвань, який був нашим другом, двадцять мільйонів тайванців, які нам передавали генератори, які казали, що нас люблять. В них, до речі, Штати почали виводити. Е, до речі, це теж на майбутнє, коли будуть казати, що гарантії, те, що ми вас розмістили виробництво, нічого подібного. Зараз в Тайвані до кінця двадцять п'ятого на Техасщині буде працювати і в Аризоні, будуть працювати Т С С М, зборщики чіпів. В Корею винесли зборку чіпів Самсунгу, в Німеччину або Польщу ще третю частину перенесуть, і все. А обіцяли ж захищати до кінця. Тому ось тут треба теж пам'ятати, що якщо в гарантіях безпеки кажуть, ми супервиробництво вас розмістили, на вас не нападуть. Неправда. От неправда. І це важливо пам'ятати. Бачимо, як зараз їх роздівають. Але й Тайвань веде себе теж достатньо цікаво. Продає Росії чіпи. Які чіпи? І Херсонщина зараз тут скаже чесно. Ось ті чіпи, які займаються керуванням ось цих авіабомб планерних. Коли Росія керує бомбою каби. І ось ними нас обстрілювали мирні будинки, по маршрутках стріляли, по автомобілях, по цивільних будинках, і тайванці продавали чіпи. Нічого не сталося. Що ви пилососи продаєте чи мікрохвильовки. Дуже-дуже злить ця новина, що Тайвань, який сам очікує нападу Китаю, підкормлює Росію, а Росія підкормлює Північну Корею. І це теж для них загроза. Дуже-дуже безвідповідальні, дуже неприємна історія. Е, але, бачите, геополітика на те й геополітика, щоб, здавалось би, одні не друзі виявились більшими друзями, а ці, типу, друзі всю дорогу виявились з-під поли, підторговували з росіянами, що насправді для нас дуже неприємно. Окей, не будемо сваритися з тайванцями, можливо, вони теж стануть в пригоді, але дійсно це треба розуміти, що із Китаєм повинна бути більш складна комунікація. Не закриватись, не обзиватись, не е, ображатись, а вибудовувати партнерський діалог. В потрібний момент, як бачимо зараз, Китай став в нагоді. Класна позиція, її треба цінувати і пам'ятати.
А в Братиславі вийшли на протест проти зовнішньої політики Фіцо. Про Фіцо. Ви знаєте, що він ховається зараз з незрозумілими персонажами і персонажками в пентхаусі в Ханої. От. А старий Ханой, значить, получив хабар від Путіна, полетів відпочивати, номер з камерами, ну так, щоб відеоконтенту не для Тіктоку, до речі, а для російських спецслужб, для шантажу було достатньо. Словаччина дійсно в загрозі. От, а, незрозуміло, він вже на Словаччину працює чи на Росію. Після такої кількості компромату можна розглядати й питання державної зради. От ти, то, ким він є. При тому, що українські хакери вже давно скидали інформацію, що він писав листи в Кремль, типу, я готовий вам активи задешево продавати, тільки поможіть виграти вибори. Помогли. Єдине, що росіянам активи твої не дуже цікаві. Їм цікаво, щоб ти втручався в політику Є С, заважав Україні євроінтегровуватись і перемагати. Правда, в Є С про це вже теж давно знають. Власне, в Братиславі вийшли на протест проти дій Фіцо у сфері зовнішньої політики. Попри морозну погоду, чотири тисячі людей, я нагадаю, Словаччина не найбільша країна Європейського Союзу, своє невдоволення проросійською позицією. Словаччина, стережись, окупація почалася. Одне з гасел організаторів: «Фіцо, їдь до Москви, дай Словаччині спокій». Протестувальники отримали від організаторів плакати художника Рудольфа Сікори. На одному боці було написано «Зрада», на іншому гасло «Ми Європа». Учасники протесту розмахували прапорами Європейського Союзу та Словаччини. Також лунав гімн Є С «Об'єднайтеся, народи, з Богом, вірою в душі». При цьому організатори підкреслювали, що це наш гімн. Художник Сікора наголосив на необхідності об'єднання зусиль громадського сектору з опозицією. «Я благаю вас, опозиційні політики, візьміть себе в руки», підкреслив він. «Ми не російська ганчірка», заявили промовці на мітингу до уряду, додавши, що той, мається на увазі Фіцо, хоче віддати Словаччину Росії. Ми не Росія. Чесно, до мурах. От просто до мурах, наскільки свідомі е, словаки, наскільки вони класні, дружні для України і дійсно справжні сусіди. Не е, такі, як Фіцо, хто є жертвою і комплексом Росії, е, який насправді зґвалтований радянським режимом, отприск Радянського Союзу. А це справжні громадяни, вільні, незалежні, потужні. Ось таких ми поважаємо і любимо. І дякуємо їм. І знову ж таки, мітинг в найкращих традиціях. Ось такі мітинги обожнюю, люблю, коли і художники, і політики. Ось це стик мистецтва та політики, ось це саме те, що треба, коли дійсно меседжі проникають в саму душу, провокують людей робити гарні речі. Ну, от ми теж любимо такі штуки робити, але зараз війна, тому доводиться На стику мистецтва та протесту проти російських ринків та заходу туди компаній ми зараз зробили, я скоро розміщу всі фотографії, в десяти містах України ми взяли класного художника, Вітер Степовий, молодий, суперталановитий, діджитальний художник. І ми взяли, зробили десять кампейнів, таких плакатів. Кампанія була, полягала в чому? Закликати десять брендів топових світових, європейських, американських, японських, от, для того, щоб вони вийшли з російських ринків. І ми це все розмістили в десяти містах. Від прифронтових на сході України, півдні України, до міст, де були в останній час прильоти. І показали цим брендам, що дякуючи вам, ці прильоти відбуваються в нас. Ви ж, типу, там продаєте цигарки, автомобілі, парфуми, одяг, але цим самим сотні мільярдів доларів сплачуєте податків. За ці гроші Путін купує зброю, купує ракети і стріляє по Україні. І ми кажемо, виходьте. І ось дякуючи мистецтву, а ви знаєте, що мистецтво завжди дуже важлива річ. І завжди всі намагаються в нього влізти, десь використати. Тут політики, там, інколи в гарному значенні. От, там бренди. І для бренду, насправді, одна з найбільших цінностей стати мистецтвом. Ну, наприклад, Енді Ворхол, який намалював воду Пер'є. Ну, типу, все, це класика. Або Енді Ворхол, який намалював Кока-Колу. Класика. Макдональдс, класика. Е, Долар як бренд, Ворхол малював, класика. Супер відомі художники від Пікассо до Далі, які малювали обгортки винним брендам е, сім'ї Ротшильдів, винам сім'ї Ротшильдів. Супер класика стало мистецтвом, Суп Кемпбеллс, класика. Ну і багато брендів хочуть стати мистецтвом. Ми пішли з іншої сторони. Ми взяли мистецтво і взяли бренди і кажемо, дивіться, мистецтво проти вас. І ми за те, щоб мільйони людей подивились цю кампанію і перестали вас купляти, щоб ви отримали сотні мільярдів доларів збитків, мільйонів збитків, щоб ви втрачати почали по одній причині, що ви знаходитесь на російському ринку. І ось тут мистецтво якраз з активізмом соціальним ми об'єднали і в десяти містах ці борди, ну борди, плакати великі повісили. От зараз доотримуємо ще там кілька фотографій, і дуже скоро я в спільнотах розміщу а, і покажу це, тому що дійсно важливо. Ви знаєте, що ми давно вже з самого початку війни з командою робимо проект Boycott Russian Markets. От, і є класні історії, коли виходили і писали, що дякуючи активізму, а ми покидаємо. Це класно. І Perrier, і Unilever вийшли, і багато інших повиходили. Там вже більше десяти брендів, які ми опрацьовували, і зараз ще плюс десять брендів, сумарно там буде трошки більше двадцяти.
От ось це дуже важливо, тому що не треба давати спокою ні російським компаніям, ні російським ринкам, ні західним компаніям, які там сплачують податки. Точно так же, чому я почав з Фіцо, що там було мистецтво, я згадав, що ми теж зараз схожу штуку робимо. Мистецтво на стику з політикою. Це супер тема, обожнюю її. А вона завжди дає нелінійний результат, нелінійно більше в плюс. От, тому добре, що Фіцо качають. Фіцо зараз відпочиває в Тайвані, думає, що ж тепер робити з цим всім багажем, з цим всім мітинги, справа в прокуратурі, тут ще незрозумілі відео в росіян, ну, одним словом, за що боролись, на те й напоролись. Тому так і треба цьому Фіцо, російському кремлівському покидьку. Я сьогодні зранку робив для вас відео, подивіться, будь ласка, там про те, що Фіцо хоче забрати в українських громадян допомогу і, власне, передати, ну, витратити, ви розумієте самі на що. Це вся інформація, що я хотів з вами поговорити. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть, будь ласка, це зараз. Перевірте, будь ласка, чи е, є е, ваша підписка. Для нас це важливо, тому що ми боремося з цією командою, з російською пропагандою, ми намагаємось протистояти їхнім наративам, а ваша підписка якраз допоможе це робити. Тому перевірте, чи підписані. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.